10 ранку. Відпочивальники літнього наметового табору «Рестарт» готуються сплавлятися на каяках. Спершу одягають рятувальні жилети. Визначають, з ким із дорослих попливуть діти, та слухають інструктаж.
Не можна рвати квіти, не можна рвати очерет. Що можна? Можна сидіти, насолоджуватись, грести, помочити ручки можна.
Далі вирушають до річки Рів. Анна до табору приїхала разом з чотирма дітьми. До повномасштабного вторгнення жили у Харкові. Зараз у селищі Таранівка. Наймолодшому Костику 1,5 року, народився торік на початку березня, каже Анна. Асі – 4, найстаршій Ярославі – 14, Владу – 11.
Поклади весло, поклади. З лівої ноги. Ногу туди. Окей, сідай. О, так, чудово, молодець.
Враження дуже чудові. По-перше, це природа, по-друге, це мені дуже подобається засинати під ці звуки, це релакс, повний релакс. І дуже мені сподобалось це селище.
Спочатку у нас очерети, тут будемо вчитися вирулювати, розвертатись, вирулювати. Далі вода більш чиста, там буде багато різних квітів, жовті, білі, там можна буде зупинитись.
Тим часом у таборі розпочинаються активності для мам та дітей, допоки хлопці на занятті з психологом майструють повітряні змії. У мам заняття з нейрографіки. Лектор Тетяна Стеценко розповідає, це науковий метод, де учасники за допомогою промальовування ліній та обговорення вчаться заспокоювати і гармонізувати внутрішній стан. Особливо це важливо зараз, коли через бойові дії мами знаходяться у постійній напрузі та хвилюванні за рідних.
Я завжди кажу, що на нас, на жінках, лежить дуже велика така робота, бо ми джерело енергії для своїх дітей, для своїх чоловіків, для своїх рідних. І наша задача підтримувати. Але вперше за все мені дуже важливо підтримувати саму себе.
Харків'янка Галина Полякова до табору приїхала разом з 12-річним сином Андрієм. Каже, від початку повномасштабного наступу Росії не виїжджали з рідного міста, тому вирішили скористатися можливістю відпочити від звуків вибухів, перезавантажитися.
Діточкам дуже гарно, дуже і спокійно. От розумієте, спокійно вони відчувають постійну заботу, вони відчувають постійне, ну, якесь піклування про них.
Кожного дня своя програма, розповідає арт-організаторка Анастасія Ткаченко. Табір облаштований як кемпінгове містечко. Відпочивальники живуть у наметах, є кілька локацій, де діти можуть пограти в ігри, а мами відпочити.
Рестарт – це перезавантаження, тобто ми набираємо групи з гарячих точок України і перезавантажуємо їх тут, в нашому таборі. А наша мета найголовніша – це, знову ж таки, подарувати людям новий ресурс та нове спілкування.
Відпочинок для сімей переселенців безкоштовний, гроші надають німецькі партнери, каже Анастасія Ткаченко. Розпочав свою роботу табір торік. За цей час тут відпочили майже 1000 осіб.
Ми дуже стараємось, щоб цей відпочинок був Не тільки корисний психологічно, а ще й діти і дорослі дізнались для себе щось нове, тобто освітня програма. У нас дуже багато заходів про культуру України, багато заходів от, максимально на різні теми.
Цьогоріч табір стартував на початку червня, закінчується наприкінці вересня. Одна зміна триває тиждень, приймають до 60 осіб. З наступного року планують запрацювати з травня, каже Ткаченко, через велику кількість охочих. Олена Карбівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.